Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатись, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас така французька галета з абрикосами. Ось така вона виходить. І дуже таке тісто гарне, таке, е, як листкове, дуже таке гарне тісто, ніжне таке, смачне. Кому цікаво, давайте готуємо разом. Багато абрикосів. Готуємо французьку галету. Це такий літній пиріг, який дуже часто готують літом з будь-якими ягодами. Тут у мене є двісті п'ятдесят грам муки і сто двадцять п'ять грам масла. Тепер будемо його перетирати в таку кро-, е, крихту таку. І мені, аби не говорили, що я е, тим шпателем роблю, я, я ним буду й далі робити, бо він мені зручний, і буду й ним перетирати собі отак е, з тим. Він мені зручний, і я і ним перетираю. Так, додаємо сюди щіпку солі, додаємо сюди е, дві ложки цукру, півтора десь так, півтора ложки цукру і додаємо сюди, так все перетираємо, отаку гарну крихту. Е, ці все має бути таке прохолодне. Так, додаємо сюди соди, отак на, отак десь на кінчик чайної ложки. І сметаною будемо зараз, у мене е, кисле молоко, будемо його підмішувати. Отако перетремо. Тут у мене є сто двадцять п'ять грам кислого молока, можна сметану. Ось так підмішуємо, аби замісити. Так, я додала ще чуть-чуть дві лишки муки, бо то мені гей, квасне молоко було рідше, то залежить, то як на сметані, то не потрібно. Десь грам двісті шістдесят. І отаке во, тісто, таке трошки липкувате, робимо і кладемо бодай на годину, навіть краще на ніч його замішувати. Ось таке тісто, таке во, гарне би було.
Кладемо е, в холодильник, хоча б на годину. Так, підготовлюємо абрикоси. У нас сьогодні буде галета з абрикосами. Тут я помила абрикоси і будемо нарізати їх на такі дольки. О, вибирати таку щепку і будемо нарізати так на дольки. Можна отак укладати один край е, боком, отако, отако складати. А я буду просто так нарізати на кусочки і все. У мене тут є триста п'ятдесят грам, але то може і пів кілограма дати. Так я всі, всі отако почищу і понарізаю. Наше тісто відстоялося у холодильнику, будемо його розтачувати на пергаменті. От, питали мене дівчата, який пергамент у мене. Та ось такий, я не знаю, ось такий у мене у такому рулоні, ось такий пергамент. Я його, а я не пам'ятаю, скільки він навіть коштує. Ось так, трошечки я так муки дала отут, во, і тепер через другий папір і будемо розтачувати тоненько. Бо це треба тоненько розкачувати. Ось такий ми розкатали е, гейкру, е, коло таке зробили. А тепер беремо е, отут крохмалю. Беру я отакі, даю чайні, три чайні ложечки даю крохмалю і три чайні ложечки даю раз, два, три. І ще дам чайну ложечку ванільного цукру. Три чайні такого цукру і ванільного дам ще. Отак пів чайної. Сюди і ще добавлю одну чайну ложку крохмалю. І це все перемішаю. І тепер накладаю на середину, отако по половині, даю дві чайні, отаку половину, не доходя до країв, бо будемо там закривати. Отако розкладаємо.
І будемо формувати е, оцако, накладати. Просто можна навіть просто так висипати. Якщо соковиті е, ягоди маєте або то ти, то можете до, е, зцідити так сок з них. І тепер решту то, то, так посипаємо. І тепер будемо так за допомогою е, пергамента будемо так збирати. І робити такі фордочки. Ось так. Так і защіпати. Ось так навколо. Тісто таке піддатливе, гарне. Розподілимо так. І тут так геть позащіпаємо. Ось така. Ми отаку сформували галету. Так, тепер поставимо на бляшку, отак розтягаючи, поставимо на бляшку. Ось така в мене кругла бляшка. І будемо випікати. Спочатку хвилин десь двадцять при двохстах градусах. Відтак зменшимо на сто вісімдесят і будемо допікати ще двадцять-двадцять п'ять хвилин. Ось така виходить через двадцять хвилин. Ми тепер її змащуємо яйцем. Ось тако скоренько, ось так позмащуємо. То може і зразу змащувати, але я собі люблю так.
Ось так. І присипаємо цукром. Навіть можу сюди трошки ще. Отако. Ось сюди. І присипаємо просто так цукром. Мож горішками, чим любите, тут присипаєте. О. І зменшуємо температуру у нас до ста вісімдесяти. От. І ще допікаємо двадцять п'ять-тридцять хвилин. І тут присипаємо тепер трошки цукром. І вони так будуть гей карамелізовані такі абрикоси. Ось така у нас вийшла галета. Кладемо, аби вона простила. І тоді я вам покажу, яка вона буде, але найпростине. Ось. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Як вістини, я вам покажу, яка вона в розрізі. Так, вона вже трошки простила, ще байка трошки така. От, а попробуємо її зараз, яка вона на смак. Таке хрустке кісто. Ось дивіться, яка, яка чудова, яка класна, дуже така галета, така дуже смачненька, смачненька. О, дуже чудова. Ось така, дивіться, яка чудова, чудова така галета. Дивіться, така тісто таке дуже ніжне, таке, таке гей-листкове тісто, це дуже гарне тісто. Таке пропеклося дуже гарно. От. Ось я, аби ближче, ось тако, аби вам було видно. Дві таке чудове тісто, яке, яке просто таке гей, гей листкове, таке просто, таке дуже, дуже. А ця хрустка скоринка з цукром, ви можете швидше собі поставити, і аби цукру вам не чути. Але я люблю, коли цукор отако е, у ній е, так гей хрустить. Це дуже, дуже смачно. Е, можна готувати з будь-якими ягодами, з будь-якими. Ось така, ось така во у нас вийшла галета. Дуже, дуже смачна. Так що готуйте.